Знов вернулася до нас зима, нема сонця, пасмурні дні, наша розсада погано росте. Деяка, от як, наприклад, мої помідори були у нас розсаджені, і тепер вони так як позавмирали. Звичайно, можна почекати, поки відновляться сонячні дні. Мені здається, що вони майже не ростуть. Ну, практично, напевно, у них нема фотосинтезу, бо взагалі в нас нема сонця, кожен день сніг іде, тому вони дуже слабо розвиваються. Що в цьому випадку робити? Звичайно, можна почекати, поки відновляться сонячні дні, поки відновиться тепла погода, і цей вже тиждень-півтора випаде з розвитку розсади. Але так як ці у мене ранні помідори, і я їх хочу висадити на початку травня, мені би хотілося, щоб вони більше підросли, щоб вони були більш потужніші, поки їх висаджу у відкритий ґрунт. Тому сьогодні вам покажу кілька варіантів, кілька препаратів, які допоможуть нам зняти стрес з розсади, відновити фотосинтез, наситити розсаду мікроелементами, дати їй фітогормони, тобто простимулювати розсаду на розвиток. Зразу кажу, що це не всім потрібно. Це потрібно тому, хто вважає, що розсада не розвивається, і ви відчуваєте по строках, що ваша розсада недостатньо розвинеться, поки її висадити у відкритий ґрунт. В цих моїх помідорах практично листя нема, вони тільки розсаджені, тому нам треба такі препарати, які будуть працювати і на відновлення фотосинтезу, обмінних процесів, і на стимулювання кореневої системи, щоб наші помідорки краще приживалися. Так, що ж можна взяти? Можна взяти дуже класний препарат Vigortem S, унікальний укорінювач та стимулятор росту для рослин від Meristem. Цього добрива багато не йде, де 5 грам на 10 літрів води. Це в нас біостимулятор, який покращує розвиток кореневої системи, прискорює ділення клітин та забезпечує стабільність їх гомеостазу. Препарат має гуміновий екстракт, солі гумінових кислот, фульвових кислот, які стимулюють мікрофлору ґрунту. Далі екстракт бурих водоростей. Водорості гарно працюють, коли треба зняти стрес рослини. От зараз заморозки, до заморозків і після заморозків треба брати препарати з водоростями, вони гарно знімають стрес з рослини. Має набір амінокислот, так, має азот, фосфор, калій і залізо. Цим препаратом можна працювати під корінь, а можна працювати і по листу. Якщо, наприклад, рослинки більше, можна працювати по листу. Оскільки тут нема такої листової маси, працюю під корінь. Ще один непоганий препарат, я вже його використовував на своїй розсаді, потужний старт. Це стимулює розвиток сильної кореневої системи, гарантує приживлення після пересадки, що нам потрібно. У нас ці помідори розпіковані недавно, значить, активує ростові процеси. Це в нас комплексний стартовий продукт для стимулювання фізіологічних процесів на ранніх етапах розвитку рослин. Це наша розсада. Значить, є в нього азот, фосфор, магній, цинк, марганець. Цинк, нагадаю, що стимулює розвиток кореневої системи. Магній в нас працює по фотосинтезу, амінокислоти, глютамін, аспарагін та інші. Так, дається 20 мг добрива на 10 літрів води. Можна оприскувати, а можна під корінь. Можна кілька разів це повторювати. Дивитися, як ваша розсада розвивається. Якщо ви бачите, що після першого разу покращилося, але все рівно ще якісь несприятливі погодні умови, продовжується мороз. Наприклад, у мене на балконі досить холодно, розсада отримує стрес від того, що холодно, але все рівно вже її нема де розмістити в хаті, тому її потрібно виносити на балкон. За таких умов от такі препарати знімуть стрес з наших рослин. Дуже класний препарат, коректор живлення. Його також можна брати і по листу, і під корінь. Я буду так брати вже його, щоб і захвачувати листя, і поливати рослини, і під корінь буде. Це у нас мікро. В ньому тут є всі мікроелементи. Азот в ньому є, бор, мідь, залізо, марганець, молібден. Є в ньому органічний вуглець, амінокислоти. Дуже класний комплексний препарат. Що в ньому саме головне? Що в ньому є гліцин. Він стимулює цей гліцин вироблення хлорофілу, поліпшує фотосинтез і загальний ріст рослин. Що ми доб'ємося цим препаратом? За рахунок збільшення або усунення цих дефіциту мікроелементів покращується робота організму рослини. Ну і, звичайно, за рахунок гліцину покращимо фотосинтез. От такий в нас комплексний препарат. Якщо, наприклад, така розсада, як мої вже баклажани, вони набагато більші. Тут же можна взяти листові препарати. Є велика кількість цих листових препаратів, покажу два, одні з найкращих. Це, звичайно, мегафол. Це антистрес для рослин у важких кліматичних умовах. Саме так зараз баклажани почуваються, не отримують сонця. Для чого призначений мегафол? Що у стресових випадках рослина переходить в економний режим, уповільнюється її дихання, закриваються продихи, знижується синтез білків, що входить до складу ферментів, порушується фотосинтез. І як наслідок в нас буде те, що рослина буде погано розвиватися. А нам треба, щоб баклажани були гарні, гарно розвинуті, сильна, потужна розсада, бо баклажанів і так досить така слабка специфічна розсада. Що наш мегафол має? Амінокислоти, розчинний органічний азот і органічний вуглець. Мегафол вважається одним з найкращих антистресових препаратів. Також я б звернув увагу на препарат такий Максікроп. Це універсальний біостимулятор розвитку з фітогормонами. Бачите, вироблений з водоростей фукус пухирчастий. Призначений він для застосування в умовах стресу, заморозки, посуха, град, перепади температур. Ну, у нас все. І заморозки, і перепади температур. За таких умов рослина знижує виробництво своїх фітогормонів. Це призводить до послаблення рослини, робить її чутливою до хвороб та інших шкідників. Наша розсада зараз, якщо послаблюється, може захворіти на чорну ніжку, на інші хвороби або буде слабко розвиватися. Рослина отримує з добрива Максікроп Крем вже готові фітогормони, а також органічний азот, який є і в мегафолі.
які швидко виводять рослину зі стресу та регулюють розвиток, гарантують відродження рослини, збільшують її фотосинтез, відновлюють ріст. Це нам потрібно. Що він має? Азот органічний, калій 2О, кальцій О, карбогідрати, алгінова кислота, цитокініни, ауксини, гібереліни і бетаїни. Максікроп трошки дорожчий, мегафол в районі 40 гривень коштує, максікроп 60. Але якщо розвести його на 10 літрів води і пройти по листу рослинам, це майже пройдете всі свої рослини. Можна і вдома по розсаді пройти, і вже на вулиці пройти, коли завершаться заморозки, класним антистресовим препаратом. Отакий у нас сьогодні получився антистрес. Ми мусимо пристосовуватись до умов, які в нас є. Якщо є доступна, розумна можливість допомогти нашим рослинам, то чому би не допомогти? Тому всім бажаю ефективно підживити вашу розсаду, допомогти подолати її стрес, всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.